Перші в Європі. Жіноча збірна з боротьби тренується в Южному. Вже звична арена для національної команди з цього виду спорту вчергове прийняла борчинь для підготовки. Жіноча збірна нещодавно посіла перше командне місце на чемпіонаті Європи. Та на тривалий відпочинок часу немає. Попереду не менш відповідальні змагання.
Виступили вдало, хоча хотілося, скажімо, трошки більше золотих медалей. Казалось, у нас був перший фінальний день, що п'ять боролися за медалі, і всі п'ять, ну, як би, три других і два, і два п'ятих. Немножко невдало. А на другий день вже дівчата зібралися, і вже і ми на, на повороті обійшли турецьку команду в кінці. Молодці, вони проявили характер і перемогли. Дівчата у нас несколько так лідерів, які були, боролись там, ми зараз немножко їх освободили, бо мало, мало пройшло часу, і вони трохи відпочивають, трохи так самостійно готуються. А остальні тут всі готуються. Я скажу, що, що зараз зима, ще, ще, вони немножко є, ну, осталися хворі, вдома поставалися. На жаль, це, ну, це життя так, і так воно є, хто, хто травмований, хто хворий.
В складі національної команди представниця від Южного Марія Зенкіна. У вісімнадцятирічної борчині незабаром два чемпіонати України. Це у віці Ю двадцять три та Ю двадцять. Їй потрібно відібратися до збірної, аби представляти країну пізніше на чемпіонаті Європи. Марія Зенкіна – одна з наймолодших у складі національної команди.
Без дорослих спортсменів не буде росту, тому що треба ставати сильнішими, щоб на комусь рости. І це важко, але це треба робити, і це, в принципі, наша робота – рости. Я під враженням, тому що я, я вдома, я знаю, тут все знаю, до мене всі, всі, всі звертаються. Класно, коли я виросла на цьому килимі і до тебе приїжджає от збірна, ти тренуєшся от на своєму місці. Це дуже круто, дуже круто. Дуже рада, що у Южного є така змога приймати збірну України.
Випробування на міцність характеру та сили волі є цей відбір для титулованої борчині, чемпіонки Європи Аліни Грушиної Акобія. Спортсменка декілька разів за крок до супервідповідальних змагань, пройшовши увесь шлях підготовки, отримувала травми.
Я травмувалась перед минулими Олімпійськими іграми. Потім останній раз моя сама найсерйозніша травма була – це розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Це був перед чемпіонатом світу ліцензійним, де розігрувалися ліцензії на, вже на наступні Олімпійські ігри. І як травма ця дуже серйозна, після якої відновлення від шести до семи місяців я мала б тільки вийти на килим, а в мене навіть немає зараз п'яти місяців, я вже тренуюся якби зі всіма по повній програмі, тому що в мене не було часу на це довге відновлення, я мала ризикувати.
Ну, це був мій вибір, не займатися більше відновленням, але мені пощастило з реабілітологом, якби з моїми наставниками, з людьми, які мені допомагають, всі в мене вірять, тому я ризикувала і все добре на даний момент. Якісь травми, якесь погане тренування, щось, коли я думаю, що людей набагато гірше і в нашій країні набагато гірші якби обставини ситуації, то наші проблеми – це ніщо. Ми маємо їх проходити і не думати про погане. Якщо наші воїни воюють, то ми також маємо якби робити якнайкраще свою справу, щоб прославляти нашу країну, наш гімн та наш прапор.
Важка та болісна тема для нашої національної команди з боротьби – це допуск росіян та білорусів до міжнародних змагань. Спортсменки розповідають, проводили велику роботу, аби довести всьому світу, що країнам-агресорам не місце на спортивній арені. Проте Міжнародна федерація боротьби все одно повернула їх до участі.
Ми їдемо на міжнародну арену, представляємо свою країну. Зараз така ситуація у нас, і коли ми виходимо проти суперників терористів, які зараз почали війну, то, звичайно, емоції там переповнюють і негативні, звичайно. Хочеться якнайкраще виступити і доказати, що ми найсильніші. Кожного там зачіпає якусь, кожну частинку, бо в когось батько, брат воює на сході, і це, звичайно, так як в мене батько на сході, це мене дуже зачіпає, ця тема про війну, і важко.
Так званих нейтральних спортсменів допустили до Олімпійських ігор. Хоч вони і нейтральні, але ми всі ми розуміємо, що хто це, що вони, вони просто без своєї символіки. Нам ю ві дозволила не жати руки цим спортсменам, взагалі ніяк не контактувати. Це добре, але хотілося б, щоб взагалі, щоб всі зрозуміли, що тим спортсменам зараз не місце на борцівському килимі, оскільки те, що відбувається зараз в Україні, саме, ну, вони, вони цього не розуміють, вони не можуть приїхати і подивитися, побути от в цьому, в цій всій атмосфері, коли нема світла, ми тренуємося, коли бомблять, ми тренуємося, коли ми не спимо ночами, а потім тренуємося. Вони цього всього не розуміють, і важко, коли от ти виходиш, але, але все, все, все це перекривається, коли лунає гімн України, ти стоїш на п'єдесталі, тебе текуть сльози, бачиш тренерів, бачиш дівчат, які підтримують. Це дуже круто.
Ми їздимо за кордон на всіх змаганнях, на всіх тренувальних зборах, зборах за кордоном, в С Ш А, в Японії. Ми завжди розповідаємо про нашу країну, що війна в країні, що Росія напала на Україну. Ми завжди це обговорюємо. Наша федерація, міністерство, асоціація, всі якби борються за те, щоб їх там не було. І, наприклад, там їхні спортсмени в соцмережах підтримують війну в Україні, тобто і потім їдуть і змагатися на змагання, всі це бачать, але ніхто на це не реагує.
Приймає збірні з боротьби спорткомплекс «Олімп» стабільно декілька разів на рік. В ігровій залі застеляють чотири килими. Спортсмени у чотирнадцятиденний збір відвідують також релакс-центр та тренажерну залу.
Їх багато приходить, і щоб інші люди їм не заважали, то ми, щоб зручно було всім потренуватися, так коригуємо розклад. Звичайно, це дуже добре у всіх відносинах, Крім того, що Олімп ожив, і це якось приємно бачити його в, в, в такому вигляді. Ну, вони ще й приносять нам прибуток. <laughs> Да, це все. І я думаю, що їм зручно. Ми дуже вдячні, що вони вибрали наш Олімп.
Олімпійський ліцензійний турнір проходитиме в Азербайджані у квітні. Молодші спортсменки візьмуть участь у чемпіонатах України. До цього команда проведе ще один збір у Конча-Заспі.